Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Challenger 2 спроектувала та побудувала британська компанія Vickers Defence Systems. Зараз вона входить до складу BAE Systems, яка є однією із передових компаній у світі з розробки різноманітної військової техніки. Не лише наземної, але також і літаків, оборонного озброєння, систем кіберзахисту та інших речей, що входять до оборонної сфери. Танк оснащений 120-мм нарізною гарматою L30A1. Вона стабілізована у двох площинах, а її приводи наведення повністю електричні. Хоча системи автоматичного супроводу цілей немає. Боєкомплекту гармати вистачає на 52 постріли. Танк може здійснювати 9 пострілів за одну хвилину. Максимальна швидкість обертання гармати складає від 22 до 24 градусів в секунду. Дальність прямого пострілу становить 1500-1600 метрів, а максимальна дальність стрільби бронебійно-фугасним снарядом – 8 кілометрів. Challenger 2 може прошити броню товщиною 700 мм бронебійним підкаліберним снарядом Л-27. Цього цілком вистачить для боротьби з радянськими танками Т-72, Т-64 або Т-62. Не кажучи вже про старенькі музейні експонати Т-34, які Росія забрала у Лаосу, бо своїх, очевидно, не вистачає. Ліворуч від основної гармати у другого Челенджера знаходиться кулемет калібру 7,62 мм. Біля командирського люка на башті розташований дистанційно керований кулемет такого ж калібру, що служить в основному для протиповітряної оборони. Боєкомплект кулемета – 4000 патронів. Безпека екіпажу була першочерговим завданням при розробці Challenger 2. Саме тому він є одним із найбільш важко броньованих танків країн-членів НАТО. І башта, і корпус машини прикриті бронею Чобхем другого покоління під кодовою назвою Дорчестер. Така ж броня і в американських Абрамсів. Боєкомплект Челенджера зберігається у броньованих контейнерах зі спеціальною рідиною, яка знижує ймовірність детонації при потраплянні ворожого снаряду. Всередині башту обладнали системою радіаційного, хімічного та біологічного захисту екіпажу. Challenger 2 також може створювати навколо себе димову завісу, впорскуючи дизельне паливо у вихлопні отвори. А спереду по обидва боки башти знаходяться по 5 димових гранатометів, які виконують таку ж функцію. Силова установка танку – 12-циліндровий дизельний двигун CV-126A Condor фірми Perkins Engine. Його потужність 1200 кінських сил. Не найбільша серед сучасних танків, двигун тих же Абрамсів чи других Леопардів видає 1500 конячок, та все ж навіть із цим двигуном Challenger 2 може розвивати швидкість до 59 км за годину по дорозі та приблизно до 40 км за годину по бездоріжжю. І це чудовий результат для машини, повна бойова вага якої з додатковою бронею сягає просто неймовірних 75 тонн.
Запас ходу по шосе у челенджерів становить 450 км і приблизно 250 км по бездоріжжю. Хоча на деяких челенджерах двигуни замінили на німецькі МТ-883К500. І вони вже видають потужність у цілих 1500 кінських сил.
Да не, ну ладно, вы чё, это, не надо. Ага.
Західні партнери повинні далі надавати військову допомогу українцям. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив естонський міністр оборони Ханно Певкур. Міністр сказав, що українці мають бажання визволити свою землю. А від партнерів їм потрібна техніка і спорядження, щоб протиставити їх тим великим ресурсам, які має Росія. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб розмовляла з Ханно Певкуром в Естонії, де цього місяця відбуваються міжнародні військові маневри.
For a lot of people in NATO,
Багато людей в НАТО, коли думають про Росію, то вважають, що загроза дуже далеко або що війна в Україні далеко, але не тут.
Well, we cannot choose our neighbor, and Russia is our neighbor. And already in Madrid last year, NATO stated very clearly that the threat what can be for NATO is coming only from Russia.
Ми сусідів вибирати не можемо. Росія – наш сусід. Минулого року в Мадриді в НАТО визначили, що єдина загроза походить з Росії. Отже, Росія становить екзистенційну загрозу.
So, and Russia is existential threat.
І якщо ми поглянемо на історію, 100 років тому ми вибороли свою незалежність від Росії.
And also when we go back into history, of course, 100 years ago, we won against Russia, our independence war.
Але за останні 15 років Росія напала на Грузію 2008-го, 2014-го Крим, 2022 року активізувала війну в Україні.
But nevertheless, it's about even the last 15 years, attacking Georgia in 2008, 2014 Crimea, escalation in Ukraine 2022. So we see that Russia has not dropped their wishes for a global conquest.
Ми бачимо, що Росія не відмовилася від завойовництва, отже, нам треба бути напоготові. Ось чому ми тут, не самі, а з союзниками.
So away, but not just relying on source.
Навіть якщо не брати дані розвідки, а дивитися лише на відкриті джерела, то бачимо, що вони відряджають в Україну додаткові підрозділи мобілізованих військових.
So all the information we have, we see that they are bringing more troops, mobilized troops to Ukraine. So they have more than 300,000 people at the moment probably in Ukraine.
Отже, зараз в Україні вони мають, можливо, 300 тисяч.
We see that they have sent a lot of new equipment to Ukraine.
Ми бачимо, що вони завезли в Україну багато нової техніки.
We see that Putin is using his last card in the general staff, putting General Gerasimov in the lead of Ukrainian
Путін використовує останню карту зі своїх командувачів, призначивши генерала Герасімова керувати війною в Україні. Це означає, що Герасімов може використовувати всі ресурси російської армії, флоту, авіації.
war, which means that Gerasimov can use all the assets he has in the Russian military, navy, military, also Air Force, and this all.
Це все показує, що він готується. Питання не в тому, чи це буде, а лише в тому, коли. Їм треба більше.
So I know that their motivation is 200%.
Чого в них досить? Я знаю, що мотивації у них на 200%.
This is not the question. They have the clear understanding that they are fighting for their people, they are fighting for their country, and also they have the understanding that they are fighting for free world and they are fighting for their rules and world.
Питання не в цьому. Вони добре розуміють, що воюють за своїх людей і свою країну. Також вони розуміють, що воюють за вільний світ, у якому живуть за законами.
What they need, of course, is extra equipment, extra assets, and because still there there's a clear understanding that Russians still have, even they have lost more than 2,000 tanks, they still have thousands of tanks in the stocks they can bring to Ukraine.
А треба їм більше техніки і ресурсів. Бо навіть якщо Росія втратила 2000 танків, вона має ще тисячі танків у резервах, які може відрядити в Україну. Вона і далі має ракети, що означає, що українцям потрібна вся допомога, яку ми можемо надати.
They still have missiles, they still have Which means that, of course, Ukraine needs as much help as we can give, because, again, when you combine UK, European Union and US economy, then these three have economies together, all together 40 trillions.
Якщо об'єднати можливості Британії, ЄС і США, то їхня економіка разом сягає 40 трильйонів. Естонія надала 1%, і якщо так зроблять інші, то йтиметься про 400 мільярдів, а ми надали в 10 разів менше.
When we take that Estonia has given 1% aid to Ukraine, and when we now take these three, then
Отже, це показує, що коли всі союзники об'єднаються, то є можливість допомогти Україні ще більше.
Ви передали Україні всі свої 155-міліметрові гаубиці. Чому ви вирішили віддати ті військові потужності Україні?
it's more needed at the moment in Ukraine.
Бо зараз це більше потрібно Україні.
Of course, we also understand that we have acquired some new stuff.
Ми також придбали собі нове спорядження.
So we have K9s, which is also 155 self-propelled howitzers, which has more firepower than 155 FH-70.
К-9 – це також самохідні 155-мм гаубиці, які більш потужні. Ми також маємо союзників.
We have also our allies here.
Тут є британці з ракетними установками М270, тут є американці з «Хаймарсами».
Brits are here with M270, Americans are here with HIMARS.
Отже, ми маємо досить вогневих потужностей.
So we have enough firepower, and we have also acquired a lot of ammunition additional.
Ми також придбали додаткові боєприпаси, але ми добре розуміємо, що кожен знищений в Україні російський танк означає менше танків на наших кордонах.
But still, we have a clear understanding that every tank destroyed in Ukraine is one tank less than.
Свобода безцінна.
So when we want to have a rule-based world and democratic world and international law
Просто якщо ми хочемо мати світ з законами і демократію в наших країнах, то тоді у нас нема іншого вибору, окрім як підтримувати Україну.
as a standard in our countries, then
Генерал Бен Годжес, колишній командувач військами США в Європі, сказав кілька тижнів тому, що, на його думку, якби НАТО далі надавало Україні ресурси на цьому рівні, то вона до серпня могла б визволити Крим. Це його передбачення. Ви так само налаштовані оптимістично, як і він?
Це залежить від ресурсів, які ми можемо надати Україні.
depending how much assets we can send to Ukraine. So once again, I truly believe that Ukrainians have the will and have if necessary, also the manpower to do that.
Знову ж таки, я справді вірю, що українці можуть це зробити і мають солдатів. Тепер питання в тому, чи вони також матимуть достатньо техніки.
Now is the question that they have also the enough equipment for that. So it's all about that, because only running to Crimea, this is not enough.
Все залежить від цього. Просто забігти у Крим пішки – це неможливо.
What are your thoughts on the
Що ви думаєте про рішення надати Україні танки, а також про ракети більшої дальності «Атакамс», які США ще не надають?
missiles that the U.S. has not yet provided them?
Well, tanks are much awaited. We know that, and I really hope that we are not too late for that.
Танків дуже чекають давно. Я лише сподіваюся, що ми не запізнюємося, бо людей треба навчити, потрібен досвід, і лише тоді їх можна буде використовувати в операціях.
And also you need to train people, you need experience, you have to start to use them in formation. It's not like that that you just one tank or the other tank in one spot or the other spot.
Танки не можна використовувати по одному, то там, то там. Їх треба використовувати структурно, або батальйон, або на рівні бригади.
You have to use them in a formation on a brigade level. It has to be
Отже, це мають бути цілісні підрозділи.
and this is why I believe
Тому я сподіваюся, що ми зможемо навчати українців якомога швидше.
we were able, or we are able to train
А щодо ракет «Атакамс» та інших, це мають вирішувати країни, які мають ту зброю.
regarding the ATACMS and all these assets. So it's
Ми розуміємо, що однією з перешкод є питання, щоб вони не могли також досягати Росії чи вражати російську територію.
mostly about these countries to decide who have We understand that one of the critical barriers has been that they could help, could be sense
Але ми знаємо, що українці казали сотні разів, що вони не мають намірів вторгатися на російську територію.
Вони лише хочуть визволити свої землі. Отже, справа така.
Мы как жест доброй воли зачем-то им дали независимость. И теперь они наши враги. Мы им дали право существовать. Ну, значит, это право надо забирать.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.